Вітаю у промову. Зізнайтеся, як пишете зворотній чи зворотний, природний чи природній, чи не надаєте цьому великого значення. Якщо просите дати зворотний зв'язок, то знайте, слід писати й вимовляти закінчення «ий». Слова «зворотній» в українській мові не існує. Як не існує і прикметника «природній», навіть якщо ви часто його чуєте. Саме природний – це прикметник до іменника природа, а також справжній, натуральний, зумовлений звичайним ходом, розвитком подій, цілком нормальний, закономірний, чи властивий, притаманний кому-небудь від природи чи народження, який від народження має нахил здібності до чого-небудь, непідробний, невдаваний. Розчарую, але і слів природньо, природнє, природньою, природню, природньої не існує. Є природно, природне, природною, природної. А от з дружбою можна і так, і так. Дружний – це одностайний, той, що має спільні інтереси. А дружній – це приязний, народжений дружбою, або той, що належить другові. Говоріть українською правильно, спілкуйтеся одне з одним дружньо, приязно, адже це так природно. Тоді й отримаєте схвальний зворотний відгук.